Вітаю всіх відвідувачів сайту Oxford Books. Сьогодні ми детально розглянемо третій рівень популярної серії підручників з англійської мови Go Getter три від видавництва Pearson. Цей комплект призначений для учнів, які вже досягли середнього рівня володіння англійською мовою і готові до більш складних завдань. Go Getter три – це сучасний захоплюючий курс, який поєднує в собі інтерактивні елементи, автентичні матеріали та актуальну лексику. Комплект складається з двох основних компонентів – Student's Book та Workbook. Підручник Go Getter три Student Book пропонує поглиблення граматичних знань. Учні вивчать більш складні граматичні конструкції та вдосконалюють свої навички їх використання. Розширення лексичного запасу. Підручник вводить нову лексику, пов'язану з різноманітними темами, включаючи академічну англійську. Розвиток навичок академічного письма. Учні навчаються писати есе, резюме та інші типи академічних текстів. Workbook. Робочий зошит Go Getter три доповнює підручник та містить різноманітні вправи, завдання на закріплення граматики, лексики та всіх мовних навичок. Ключі до вправ. Учні можуть самостійно перевіряти правильність виконання завдань, онлайн-ресурси, додаткові вправи, ігри та інтерактивні завдання на онлайн-платформі. Особливості комплекту Go Getter три. Партнерство з бі бі сі. Співпраця з медіакорпорацією бі бі сі забезпечує високу якість автентичних матеріалів, сучасний дизайн та інтерактивні елементи. Яскраві ілюстрації, відео та аудіозаписи роблять навчання цікавим та ефективним. Актуальність тем. Підручник охоплює актуальні теми, які цікаві сучасній молоді. Підготовка до вищої освіти. Матеріал підручника допоможе учням підготуватися до навчання в університеті. Go Getter три – це відмінний вибір для учнів, які прагнуть досягнути високого рівня володіння англійською мовою. Комплекс допоможе учням не тільки розширити свій лексичний запас і вдосконалити граматику, але й підготуватися до подальшого навчання та роботи. Також не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, адже разом з нами ви можете отримати ще більше корисного контенту, знижку на перше і наступні замовлення, кешбек на рахунок, винагороду за рекомендацію та багато інших бонусів. А за промокодом YouTube на нашому сайті ви можете отримати знижку десять відсотків на ваші замовлення. Приєднуйтесь до нашої книжної родини.